Цей день, тридцяте липня, можна сміливо назвати знаковим в історії кременчуцького спорту. А рівно тридцять п'ять років тому у тодішній країні під назвою ес ер ес ер наш земляк Володимир Кисельов виборов золоту медаль на одіозній Олімпіаді вісімдесят, що проходила у Москві. Серед тих, хто вітав його сьогодні, була і наша Вікторія Загорулько. Їй слово далі.
Букетом троянд та побажаннями міцного здоров'я вітали сьогодні олімпійського чемпіона у головній адмінбудівлі міста. Він же згадує, тридцять п'ять років тому теж були квіти. Багато квітів. Так Кременчук зустрічав свого чемпіона. двадцятитрирічний кременчужанин, дебютант Олімпійських ігор, кинув виклик маститим легкоатлетам світу і штовхнув ядро на новий олімпійський рекорд – двадцять один метр тридцять п'ять сантиметрів.
Говорили, американцев нет, не было там других, но я их побил всех в семьдесят девятом году. Американцев, канадцев, ну вы поняли. Вот, и установил олимпийский рекорд. Это о чем-то говорит. Даже Удабайер, олимпийский чемпион, рекордсмен мира, проиграл мне. Он, он занял третье место. Потому что я двадцать один тридцать пять, Барышников двадцать один ноль восемь, он двадцать один ноль шесть.
Сьогодні Володимир Кисельов згадує, олімпійського золота у його житті могло бути й більше, однак не вийшло.
А если бы была Олимпиада в Лос-Анджелесе в восемьдесят четвёртом году, там бойкот был, я уже на тренировках показывал выше мирового рекорда, двадцать два метра четыре, сорок сантиметров. Я был готов на такое, что просто американцы, немцы просто отдыхали. Хотел для Кременчуга еще радость сделать, но, к сожалению, тогда не получилось.
Тим не менш, встановленого на Московській олімпіаді рекорду кременчужанина ніхто зі спортсменів не зміг побити упродовж шістнадцяти років. Розпочиналася ж спортивна стежина Володимира Кисельова у вісім років. Любов до спорту, каже, йому привив батько. Перепробувавши себе у різних видах спорту, зупинився таки на штовханні ядра.
Стоял уже записаться, как бы говорится, вот тогда было, записывались в секции велоспорта, но подошел тренер, попробовал мои мышцы, вот мне через полтора года уже э, шестьдесят лет, но такие мышцы, как у меня, ну дай бог молодежи.
Ну да, да, да.
На шляху до олімпійських рекордів, згадує, було всякого. Та точно легко не було ніколи.
На стадионе, вот представьте, я брал четыре ядра и два катил ногами. Я выходил с этого стадиона, шел по катку, каток зимой, стояла елка, люди все катались, все смеялись с меня, куда я иду с этими ядрами. Темно было, зимой, минус двадцать. И я шел, знаете куда? Там, где городошная площадка, за, возле манежа СК, там была такая теплотрасса и асфальт такой, ну, размороженный. Но самое интересное, что я иногда забывал, я разминался час. С меня парило все, парило. Понимаете, у меня хоккейная такая, хоккейный костюм был. И когда я забывал, ядро прикладывал, знаете, что такое минус двадцать и приложить к телу раскаленно. Я говорю тренеру, по-моему, оно прилипло. Он говорит, ну что, Первый толчок с кожей.
За своє олімпійське золото та майже тридцять встановлених рекордів С Р С Р, Європи та світу Володимир Кисельов і донині не припиняє дякувати своєму тренеру Івану Паламарчуку. Сьогодні ж він і сам чимало працює із молоддю, обіймає посаду заступника голови обласного відділу Національного олімпійського комітету України, активно підтримує різні спортивні заходи у місті і любить Кременчук так, що не проміняв його, навіть коли після Олімпіади йому пропонували залишитись у Москві, обіцяючи житло у двісті квадратів. Він обрав рідне і любе серцю місто і впевнений, та любов взаємна.
Спасибо вам всем за привитание, приветствие. Вот, что вы помните, <laughs> что есть такой пока единственный неповторимый в Полтавской области за всю историю.
Пока, пока,